Сьогодні вівторок, 7 березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Служба безпеки України схопила агента російської розвідки, який намагався завербувати мера Очакова. У державній зраді підозрюють колишнього командира одного з центрів спеціальних операцій Збройних сил України. Про результат масштабної спецоперації та можливу особу зрадника далі у сюжеті моїх колег.
В Очакові затримали агента Головного управління розвідки Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, більше відомого як ГРУ, який збирав розвіддані для захоплення українського міста.
Встановлено, що агентом ГРУ виявився колишній командир одного з центрів спеціальних операцій Збройних сил України. Згодом він влаштувався до Очаківської міської ради. Після повномасштабного вторгнення з посадовцем встановила зв'язок російська воєнна розвідка для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України.
Встановлено, що ворожий агент постійно був на зв'язку з кадровим співробітником ГРУ Сергієм Колесніковим, уродженцем України.
Саме за його вказівкою посадовець приховано збирав інформацію про місця базування та переміщення підрозділів Сил оборони, які задіяні у захисті прибережних районів. Для цього намагався використовувати свої зв'язки серед колишніх військових та діючих чиновників. Також він займався формуванням власної розгалуженої мережі інформаторів для збору та передачі розвідданих на користь країни-агресора.
За даними слідства, російська воєнна розвідка у січні 2023 року також дала зраднику завдання схилити до співпраці з окупантами керівництво міської влади, за що меру міста пропонували обрати посаду у разі захоплення південного регіону.
Значит, смотри, человек, который надо мной стоит, генерал, да, он сейчас на линии соприкосновения на 2 дня. Вот, но он мне сказал, какие вопросы ему, ну, вернее, что ему сказать и какие вопросы задать, чтобы он это все обдумал до разговора с ним. В общем, человек хочет знать, что конкретно он хочет после того, как Очаков станет нашим. Он сейчас мэр. Хочет ли он дальше быть мэром? Или, может, хочет что-то другое? То есть, какие у него есть пожелания на момент нашего прихода, то есть, когда мы уже будем там.
Втім, очільник Очакова повідомив СБУ про спробу вербовки та сприяв викриттю ворожих планів. Також вдома у ворожого агента провели обшуки, знайшли телефон, який він використовував для листування з окупантами, тепловізори та незареєстровану зброю з боєприпасами, а самого зрадника затримали.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Щодо особи ворожого агента офіційної інформації наразі немає, але багато джерел стверджують, що йдеться про екс-командира 73-го морського центру спецпризначення Едуарда Шевченка, який також перебував на посаді радника міського голови Очакова. Шевченко пройшов бої за Слов'янськ, Краматорськ, Лисичанськ і Дебальцеве. Він є лицарем орденів Богдана Хмельницького. Також має орден за мужність. Чому після цього він вирішив зрадити Україну, чи, можливо, зрадив державу він набагато раніше? Про це буде дізнаватись слідство. А нам залишається слідкувати за розвитком подій у цій резонансній справі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Протягом минулих двох тижнів у Миколаєві відновили кілька об'єктів, які були пошкоджені через обстріли російських окупантів. Про це повідомляє Миколаївська міська рада. Йдеться про дві багатоповерхівки та стільки ж приватних будинків, медичних закладів і нежитлових приміщень. Зокрема, в багатоповерхівках привели до ладу покрівлі, а в сімейних амбулаторіях замінили пошкоджені вікна. Крім того, районні адміністрації видали 17 листів ОСБ плит для закриття вибитих дверей та вікон у приватних будинках та 52 листа профнастилу для ремонту покрівель нежитлових приміщень. Напередодні Міжнародного дня боротьби за права жінок у Миколаєві вручили відзнаки та подарунки жінкам-військовим, які служать народу України та боронять державу від агресора. Як це було, бачили мої колеги, тож усі подробиці далі.
З квітами та подарунками. Так сьогодні у стінах Миколаївського академічного художнього драматичного театру зустрічали жінок військових, які нині виборюють нашу незалежність на лінії фронту. За поданнями командирів, військовослужбовець нагородили почесними грамотами та відзнаками. Зі словами вдячності і шани до захисниць звернулися перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов та міський голова Олександр Сєнкевич.
Я хочу вам всім подякувати. Ви знаєте, сьогодні українки показують, що вони разом на рівні з чоловіками, з мужніми чоловіками також мають не менше мужності і захищають кордони нашої держави, а також жителів України тут, на місці і у всіх містах від лиха, яке називається війна.
На урочистості з нагоди Міжнародного дня жінок завітав і надзвичайний та повноважний посол Королівства Данії в Україні пан Оле Егберг Міккельсен. Він зауважив, пишається тим, що Данія співпрацює саме з Миколаєвом, містом героїв. А ще подякував жінкам, які служать в українському війську, бо вони захищають не лише Україну, а й всю Європу.
Я гордий бути партнером міста, яке ми називаємо містом героїв, тому що ви і є цими героями. Я приємно вражений, що жінки також борються за нашу свободу. І мені приємно бути тут, щоб привітати вас та сказати, що ми пишаємось вами за вашу боротьбу та готові підтримувати вас і надалі.
За даними сухопутних військ, нині служать 60 тисяч українських жінок, зокрема 40 тисяч у Збройних силах України. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Автопарк Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області поповнився двома пожежними автоцистернами. Транспортні засоби придбали благодійники у Німеччині. Як рятувальники використовуватимуть нову техніку, розкажемо в наступному сюжеті.
Закордонні благодійники продовжують допомагати миколаївським рятувальникам. На початку березня автопарк Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області поповнився двома пожежними автоцистернами на базі шасі міжнародного автомобілобудівного концерну «Івеко». Транспортні засоби придбала у Німеччині фірма «Аутхандел Венда Берлін».
Місткість цистерни 1500 літрів води. Дана цистерна нам потрібна для ліквідації надзвичайних ситуацій та подій та реагування на них в нелегкий для нас час. Дякую за те, що нам надали таку допомогу.
Наразі техніку вже отримав підрозділ 2-го державного пожежно-рятувального загону обласного управління ДСНС. Після відповідних процедур автівки поставлять в оперативний розрахунок і задіюватимуть під час виконання завдань.
Так як у нас район виїзду – це майже увесь центр міста Миколаєва, такий автомобіль нам дуже потрібен для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та пожеж.
У головному управлінні зазначають, сьогодні в умовах російської збройної агресії забезпечення підрозділів технікою і оснащенням є дуже важливим, а тому дякують благодійникам за допомогу. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на середу, 8 березня. Очікується мінлива хмарність, вітер південний сильний. Температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 12 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 81%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.